З цього краю 2, 4, 6, 8 залишилось. 9, 10 я пров'язала разом. Ось. І, враховуючи її, 2, 4, 6, 8, 10. З цього краю також 8, 2, 4, 6, 8, того що 9, 10 я пров'язала разом. І того, тут зараз у мене залишається 8 рядочків, і з цього краю теж 8 петель, не рядочків, а петель. Я повертаю роботу. Це тільки тому, що я п'яточку залишила ширшою. Першу знімаю і пров'язую 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову 10. Маркер я зніму і одна петля звідси. Але серединка залишається 10. Знову повертаю роботу.